И наложниць було у нього 300 у Вишгороді, 300 у Білігороді і 200 на Берестовім, в невеликому селі, яке й нині називають Берестове. І був ненаситним у блуді, і приводив до себе заміжніх жінок, і дівиць розбещував. Ні, це не характеристика якогось султана, це не характеристика якогось завідного холостяка. Це характеристика Володимира Великого, того Володимира, який хрестив Русь, і який нині є святим. Давайте сьогодні розберемося взагалі, скільки було у Володимира Великого насправді жінок, скільки у нього було дітей, чи в принципі це правда, що пише нам літописець, чи це брехня. Давайте загалом розбиратися. А перед початком цього відео хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube та на мій телеграм-канал, обов'язково посилання в описі під цим відео. Так от, Володимир Великий народився приблизно в 960 році. Ми 100% не знаємо точну дату, але це приблизна дата. Батьком його був Святослав Ігорович, а матір, скоріш за все, була якась Малуша. Ця Малуша не була якогось князівського роду, це була якась звичайна жінка. Це зіграє ключову роль у майбутньому сватанні Володимира до іншої його майбутньої дружини. Але про це трішки згодом. Загалом у Володимира було декілька дружин, я буду про них розповідати у хронологічному порядку. Почнемо з Аллогії. Аллогія, як дружина Володимира, згадується у сазі про Олава, сина Трюгві. Ну і також про неї згадує Татіщев. Загалом ця Аллогія є варяжкою, і вона, скоріш за все, народила йому сина Вишеслава. Вишеслав якраз таки був і найстаршим сином Володимира. В принципі, це все, що ми про неї знаємо. Наступною дружиною Володимира, яка є насправді популярною, була Рогніда. Загалом Рогніда була дочкою полоцького князя Рогволода, який прийшов із-за моря, тобто з Скандинавії. І з цього ми робимо висновок, що Рогніда не була слов'янкою, а була, скоріш за все, скандинавкою. Як же нам загалом літописець оповідає сватання Володимира до Рогніди? Володимир послав послів до Рогволода, де сказав, що хочу дочку твою в жони собі взяти. Потім Рогволод питає в Рогніди, власне, чи хочеш ти за Володимира? Вона каже, ні, я не хочу за Володимира, бо він робичич, я хочу за Ярополка. Чому взагалі вона назвала Володимира Робичичем? Можна припускати, що під словом Робичич малось на увазі син рабині, так? Бо, нагадую, в Володимира матір'ю була Малуша. Але це, скоріш за все, не так. Загалом у староруських творах слово «робичич» означає не християнин, тобто людина, яка не прийняла хрещення. Натомість християн називають вільними людьми, тобто є вільні люди християни, є робичичі, не християни. Але християнство на Русі на той період не було поширене, тобто ми можемо зробити висновок, що ця вставка про Володимира Робичича є вставкою літописця уже в 12 столітті. Ну не суть, загалом, в принципі, все зрозуміло, Рогніда відмовила Володимиру. А і Рогніда ж сказала, що я не хочу за Володимира, а хочу якраз таки за Ярополка. А Ярополк це, нагадую, конкурент Володимира за київський трон. І от, власне, як пише літописець, Володимир прийшов в Полоцьк, убив Рогволода, убив його двох синів і взяв собі Рогніду в жони. Ну і після цього пішов війною на Ярополка. Між іншим, з приводу Рогніди, то в повісті временних літ є досить цікавий сюжет. Він насправді популярний, я думаю, дехто з вас його чув. Так от, Рогніда вирішила помститися Володимиру за свого батька і за своїх братів. Відповідно, вона захотіла вбити Володимира. Володимир про це дізнався і вирішив вбити її. І от майбутній святитель Русі приходить до Рогніди, дістає меч, але тут на заваді йому стає Ізяслав, син Рогніди та Володимира. Ізяслав каже своєму батькові, що моя мама не одна, типу я її захищу.
Ну а після цього Володимир просто вигнав і Рогніду, і Ізяслава з Києва, і все. І назвав Рогніду Гориславою. І от як і сказав, Володимира була війна з Ярополком за київський трон. І власне він перемагає Ярополка, приходить в Київ, але в Ярополка була дружина. І була дружина, яка вже була вагітна сином. І як пише літописець, Володимир вже заліг із жінкою брата, гречанкою, і була вона вагітна, і народився від неї син Святополк. Тобто Святополк Окаянний, той, що з Ярославом Мудрим буде битися за київський трон, це якраз таки син оцієї гречанки і Ярополка. Але літописець пише, що він спав з вагітною жінкою. Також ще досить відомою жінкою Володимира є Анна. Анна – донька візантійського імператора. Анна була з македонської династії, між іншим, за правлінням цієї династії був розквіт Візантії. І між іншим, братом Анни був Василь Болгаробійця. Я думаю, ви чули історію про те, як цей візантійський імператор осліпив купу болгарів. Так от, у Візантії стається заколот такого собі полковника Варди Фоки. І от візантійський імператор просить Володимира про допомогу. Володимир же хоче Анну собі за цю допомогу. Між іншим, до Анни сватались такі люди, як Оттон II, Оттон III, болгарський цар Самуїл та французький король Роберт II Капетинг. Шеститисячний корпус Володимира придушив повстання Варди Фоки, але візантійський імператор не спішив видавати Анну заміж за Володимира. Тоді Володимир іде на Корсунь, сучасний Севастополь, бере місто і грозиться візантійському імператору, що він скоро піде на Константинополь, столицю Візантії. У імператора не було іншого варіанту, просто як відправити Анну до Корсуня. Там вони з Володимиром одружились, а Володимир охрестився. Між іншим, такий собі німецький хроніст Тітмар Мерзебурзький писав, що Володимир прийняв хрещення за наполяганням своєї дружини. І між іншим не безпідставно, бо у повісті временних літ щось подібне є. Ось, до прикладу, там згадується, що якраз таки в цей період, коли Володимир був в Корсуні, він щось розхворівся і осліп. І тут до нього підходить цариця, ну тобто Анна, і каже йому, що якщо ти хочеш прозріти, то просто охрестись і все в тебе буде окей. Володимир охрестився і в ту ж мить прозрів. Ну, але не суть. Володимир з Анною були разом, але дітей в них не було. Ну, принаймні, я ніяких згадок про дітей Володимира і Анни не знайшов. У 1011 році Анна помирає. До смерті Володимира залишилося 4 роки. І можна припустити, що все, Володимир був холостим уже наприкінці свого життя. Але ні. Той самий Титмар Мерзебурзький згадує, що польський цар Болеслав І захопив удову Володимира під час свого набігу на Київ у 1018 році. Тобто якась вдова Володимира вже в 1018 році, коли Володимира вже як 3 роки не було, все ще існувала. Значить, робимо висновок, що в нього була ще якась дружина після Анни. Вчені припускають, що це може бути дочка німецького графа Куно Енінгенського або фон Енінген. І Володимира з дочкою цього графа, скоріш за все, була донька, але про неї трішки пізніше. Давайте загалом порахуємо, скільки ми знаємо 100% дружин Володимира.
Давайте. Аллогія, Рогніда, дружина Ярополка, з якою він заліг, далі Анна і ще якась донька німецького графа. Цих п'ятьох жінок ми знаємо буквально, що вони 100% існували. Але ще й згадки про якусь чехиню і болгариню. Нібито чехиню звали Малфріда, і у неї в шлюбі з Володимиром були сини Станіслав і Святослав. І була ще якась болгариня, яка народила Володимиру Бориса та Гліба, ті самих святих Бориса та Гліба. Але про них, окрім згадок у повісті временних літ, більше нічого не відомо. Щодо жінок, то я особисто хотів би сказати, що в принципі оця кількість жінок 300 у Вишгороді, 300 там, 200 там, мільйон там, це 100% перебільшення. Звичайно, безумовно, що у тодішніх князів, королів і так далі було мільйони жінок, ну це очевидно. Але я не думаю, що у Володимира було стільки жінок в таких кількостях. Але з іншого боку, можемо перевірити, чи був Володимир такий ненаситний у блуді з точки зору кількості його дітей. Загалом повість временних літ у статті під 980 рік пише про таких дітей Володимира, що у Рогніди з Володимиром було 4 сини: Ізяслав, Мстислав, Ярослав і Всеволод, і плюс ще дві якихось дочки. Від гречанки він мав Святополка, від чешки – Вишеслава, від другої чешки – Святослава і Мстислава, від болгарки – Бориса і Гліба. Тобто загалом 12 дітей, 10 синів і 2 дочки. Але з іншого боку, у цій таки повісті временних літ тільки вже в статті під 988 рік згадуються також діти Володимира, але там ще згадується додатково Позвіст, Судислав і Станіслав, але не згадуються дві дочки і не згадується один Мстислав. І знову ж таки фігурує цифра 12. А насправді це якраз таки ключ до розгадки. Ми знаємо, що 12 – це сакральне число для Біблії. Там 12 апостолів, сини Якова і так далі. Їх завжди було 12. І якраз таки у статті під 980 рік він спеціально, ну літописець мається на увазі, дописує оцих двох дочок, щоб з'явилася власне циферка 12. Сакральна циферка. Ще щодо Рогніди, нагадаю, у Рогніди і Володимира за повістю временних літ було 6 дітей. І це не просто так. Це вказувало на неповноправний стан цієї княжни. Чому? Бо у Лії, неулюбленої дружини Іакова, було також 6 дітей. Відповідно, бачимо Рогніду, яку Володимир зневажає, і бачимо Лію, яку Іаков не любить. Знову ж таки, тут, бачите, йде кореляція з Біблією. Давайте загалом тепер поговоримо про достовірність цих всіх згадок, скільки в нього було справді синів, скільки дочок і так далі. По синах нам насправді важко сказати, бо, наприклад, є той самий Станіслав, який всього-навсього один раз згадується і все, і більше ніде не згадується. Так само є якийсь Позвіст, про якого ми також нічого не знаємо. Тобто плюс-мінус якраз таки в нього було десь 10 синів, скоріш за все, плюс-мінус. А ось щодо дочок Володимира тут насправді все трохи важче. У повісті временних літ у статті під 1018 рік, коли літописець характеризував напад Болеслава І на Київ, він писав, що Болеслав І, власне польський цар, забрав із собою двох сестер Ярослава Мудрого. Але з іншого боку, Тетмар Мерзебурзький, той самий німецький хроніст, фіксує про 9 дочок Володимира. Що це взагалі за доньки? Ну, перше, це є Предслава, яка згадується в повісті временних літ. По-друге, є донька, яка була видана за нормандського маркграфа Бернгарда.
Також є інша донька, я припускаю, що це була Перемислава. І вона була видана за кузена угорського короля Іштвана І Ласло Сара. Ну і остання це Добронега Марія, це донька Володимира Великого з його останньою жінкою, донькою німецького графа. Ну і цю Добронегу Марію було видано за польського короля Казимира І П'яста. Тобто, бачите, у нас є плюс-мінус 4 доньки. Знову ж таки, чого плюс-мінус, бо Предслава, ми не певні на 100%, що вона взагалі існувала, бо вона згадується тільки в повісті временних літ і все. І знову ж таки тут все не стискається, бо Титмар пише про 9, Повість временних літ згадує 2, з іноземних джерел у нас є 3 згадки, загалом незрозуміло. Підсумовуючи, варто сказати, що ми ніколи на 100% не будемо знати, скільки у Володимира було дітей. Чому? Бо, по-перше, якби не було такого, знаєте, що от народилася дитина, треба записати, зробити фотографію і так далі. Ні. Тобто Володимир міг спокійно зайнятися сексом з якоюсь жінкою в поході, і в нього могла спокійно родитися дитина від цієї жінки, і про неї ніхто ніколи навіть не дізнається. До того ж, оці всі прагнення літописця поєднати якось кількість дітей Володимира з числом 12 також нам заважають, бо це нам не дає ясної картини, скільки в нього було дітей. Іноземні джерела також плутаються, бо нам відомі згадки всього-навсього трьох дочок Володимира, Титмар фіксує 9 дочок, і загалом тут знову ж таки немає єдності якоїсь. Але якщо грубо казати, то приблизно 15 дітей у Володимира Великого було. А тепер давайте зробимо висновки. Чи вказує така кількість дітей на те, що Володимир був ненаситний у блуді? В теорії так, вказує. Бо це, вперше, надто багато, по-друге, ми фіксуємо надто багато згадок про дружин Володимира, ну і по-третє, загалом, це в принципі норма для тогочасних правителів. Повторюю ще раз, Володимир ходив багато походів, відповідно, в нього міг бути секс будь-де, будь з ким. І в нього в теорії могли народитися ще купа синів там, купа синів там і так далі. І це не тільки стосується Володимира, а й загалом будь-яких тогочасних правителів світових. Тож це була норма для тогочасного світу. Також не варто забувати про літописця. Літописець, можливо, спеціально так наголошує, що Володимир був такий поганий, жахливий і так далі, щоб потім показати, що дивіться, Володимир охрестився і змінився, бо потім після хрещення Володимира Володимир Великий постає як просто як Соломон, як гарний, як красавчик і так далі. Бо до цього літописець реально його характеризує таким поганим, ненаситним у блуді і так далі. А після хрещення він такий гарний. Можливо, реально літописець навпаки згущує фарби спеціально для того, щоб нам показати Володимира надто жахливим, а потім після хрещення як він різко змінився. Можливо, і так. Загалом, тут дуже важко на 100% щось стверджувати. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк та підпишись на мене. Також не забудь підписатися на мій телеграм-канал. Посилання в описі під цим відео. Дякую тобі за увагу та гарного тобі дня!